З Кропивницького пологового будинку забирає новонароджену доньку Юрій Іванюк. Каже, з дружиною вирішили взяти пакунок малюка. Подобається якість товарів для дитини.
На перший час це дуже зручно. Мама буде зараз, не буде їй коли бігати та по магазинам їздити.
У коробці набір найнеобхідніших речей для дітей першого року життя. З січня таких пакунків тут роздали майже 300.
Це чоловічики, бодіки, є з довгими рукавами, є з короткими рукавами. Це такий рушничок махровенький, це у нас ковдрочка така тепленька, це теж у нас така ковдрочка йде. Це у нас пелюшки йдуть, одна тепленька, все ситцева. От. І ще тут пелюшочок багатенько є. Є ось навіть підковдрочка, потім памперси.
Цього тижня пологовий отримав 65 бебі-боксів. Пакунків вистачить до кінця жовтня, каже головна медсестра.
Звітуємося щотижнево, щомісячно звітуємося. Вони бачать наше використання, видачу пакунків малюка і тоді забезпечують надалі.
Бебі-боксів вистачає для породіль з Кіровоградщини і для жінок з інших регіонів, які народжують у Кропивницькому, каже завідувачка перинатального центру Тетяна Мітєва.
З моменту розпочатих воєнних всіх дій кількість пологів зросла. За рахунок того, що були переселенці, пакунки малюка були запропоновані всім бажаючим. Таких під час було 361. Тим, хто втратив все і не мав ніякої підготовки, це було просто настільки величезна підтримка.
У батьків є вибір – взяти пакунок чи грошову компенсацію. Альбіна Яресько вирішила взяти гроші. Це 6602 гривні.
Ми так порадилися з чоловіком, що ми візьмемо довідку, так як у нас речей для манюні їй дуже багато.
Кількість пакунків розраховують, беручи до уваги кількість використаних торік, пояснила начальниця відділу департаменту соцзахисту Олена Михальченко.
В минулому році у нас було видано 1334 натуральної допомоги пакунок малюка. Вже протягом цього року у нас видано 847 таких пакунків. Наразі у нас їх достатньо в області. Якщо є така потреба, ми замовляємо в Національній соціальній сервісній службі України, і вони нам доставляють.
Щоб отримати гроші замість пакунка, один з батьків має подати до Центру надання адмінпослуг міської чи сільської ради такі документи: заяву, копію свідоцтва про народження, якщо свідоцтва немає, то копію документа, що підтверджує факт народження дитини, та довідку з пологового будинку про неотримання пакунку малюка. Відкривати спеціальний рахунок не потрібно. Гроші перераховуються на будь-який рахунок у Приватбанку.
З настанням воєнного часу то кошти можна витратити на будь-які товари. За місцем проживання теж Фактичного проживання надаються всі види державної допомоги і компенсація також.
У разі відсутності батьків заяву можуть подати патронатні вихователі, прийомні батьки, батьки-вихователі, опікуни новонародженої дитини. Також не застосовується вимога використати грошову компенсацію впродовж року. Їх можна витратити протягом воєнного стану плюс один місяць. Ірина Полулях, Олександр Донцов, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.